Пане міський голово, до вас недавно звернулися мешканці вулиці Івасюка, десять. Ви пам'ятаєте, напевно, ту їхню заяву. В підвалі їхнього будинку утворився шурф глибиною десь десять метрів. Подібні шурфи в підвалах сусідніх будинків. вісім, шість навпроти будинки, які є, які підходять до колишнього ресторану «Карпати». Потріскалися стіни в цих будинках. В своїй заяві вони просили, щоб міська рада створила комісію, щоб представники з надзвичайних ситуацій виїхали на місце, оглянули ситуацію, ну і певну допомогу надали тим людям. Вони кажуть, в своїй заяві вони написали вам, що це почалося отаке осідання ґрунту після того, як вулицею Івасюка почали їздити багатотонні автомобілі. Нещодавно надійшла відповідь за вашим підписом. Я не знаю, хто готував цю відповідь, але в ній просто сказано, що в першому кварталі буде виставлений знак, який буде забороняти в'їзд на вулицю Івасюка. Про інші проблеми, які мешканці міста писали в своїй скарзі, заяві, нічого не сказано. Скажіть, будь ласка, чому так сталося і чому ви повністю не відповідаєте на запитання, які вам задають мешканці міста?
Тут знову стоїть питання про те, що як сформована заява. В зв'язку з тим, що по нашій вулиці проїжджає великоваговий транспорт, є просідання ґрунту. Значить, треба щось вирішити. Вони звернулися з тим, щоб вирішити питання по просіданню ґрунту. Вони не вирішили питання, що там інші будинки і так далі, бо вони, власне, від тих мешканців. То, що ви сказали від інших, ну, чесно кажучи, я що там на, на, на де?
Ні, там підписи, підписи мешканців не тільки десятого будинку, а всієї вулиці.
Ну, я не знаю.
Ви подивіться уважно. Там під підписом стоїть який будинок.
Йшла мова про те, щоб обмежити рух проїзд транспорту про вулиці Івасюка. Реально, по вулиці Івасюка проїзд транспорту то треба через Міцкевича пропускати. Більшість так і їздить. Знак, в принципі, готовий. Закрити туди проїзд транспорту можна. З одної сторони. А з другої сторони, що робити з нашими нафтовиками?
Куди вони мають їздити? А там ж також мешканці Борислава. Там ж також люди, які отримують зарплату, вони мають сім'ї і вони повинні також жити з чогось. От скажіть, будь ласка, ви можете вирішити то питання, щоб якась одна сторона не була е, ображена? Нема такого. І тому ми звертаємося до Укрнафти, допомагайте вирішувати нам наші побутові, соціальні проблеми. Помагайте. Бо не може бути, що ви там заробляєте гроші, а діти ходять по вулицях і в наші школи, а в школах холодно. Що люди ходять в лікарню, а в лікарні немає нормального діагностичного обладнання. Ні одну проблему не можна вирішити однобоко. Можна повісити найлегший знак і все. Хто від того буде страдати? Поступлення в бюджет не буде, того не буде, того не буде. Ви знаєте універсальне вирішення проблеми, щоб всіх влаштувало? Я не знаю. Я не знаю. Йшла мова про обмеження руху транспорту. Так само Модрицька. Перекрийте рух транспорту, бо нам розбивають дорогу. Ну, легше всього поставити знак, поставити гаїшника. Легше всього, направду. А як вирішити проблему? А їздять люди. Вони ж також мають роботу, вони повинні заробити. На що, не знищити ще тих декілька робочих місць, які є у нас тут в Бориславі, які є у нас безробітті, і лишити пару тих сімей без заробітку? Якщо ви знаєте вирішення тої проблеми, прошу дуже підскажіть. Буду дуже вдячний.
Я зн... Мова не про це йде. Мешканці звернулися, тому що вони переживають за безпеку свого здоров'я і самого життя. Я...
Йшла мова про рух транспорту.
Ні, ішла мова,
Йшла мова навіть не про шум, а про рух транспорту.
мова то вже наслід, то вже наслідок.
Що появилися Що появилися дві.
Я зайшов в тридцять восьмий кабінет тут надзвичайних ситуацій і запитався, от по ті скарги, скарзі ви виїжджали чи ні? Вони сказали, нам міський голова не давав такої вказівки. Тобто скарга була шостого грудня, зараз двадцять четверте число. От за стільки часу вони навіть на місце не виїхали, не подивилися, чи дійсно ці шурфи становлять загрозу життю людей. Можливо, простіше ті шурфи засипати, забетонувати.
Давайте, я перепрошую, я перепрошую, давайте ми зараз не будемо гадати. Підніміть, будь ласка, знайдіть ту скаргу зараз. Підніміть ту скаргу за шосте грудня.
А Петрович, Петрович у відпустці, а тридцять восьмий кабінет не наш.
А?
Ну, надзвичайні ситуації в якому кабінеті? Я...
Це не тридцять восьмий, тридцять восьмий це відділ швидкої.
Зараз начальник відділу надзвичайних ситуацій у відпустці, але ми зараз можемо, але ми, ми, ми зараз знайдемо ту скаргу і тоді будемо говорити.
Ну, там був молодий хлопець.
Я перепрошую, то якісь таке, знаєте, розмови.
Я і свою відповідь, тому що там теж цікавий момент.
Давайте зараз ми то все розглянемо.
Ну ви почитайте, що в скарзі написано.
Стоп, стоп, давайте ми розглянемо та й все. Бо то, знаєте, ну, є загальні глобальні питання, є такі е, стратегічні, є тактичні питання. І ну,
Я розумію, є стратегічні, а є життя і здоров'я конкретних людей, правильно?
Да- Давайте відкладемо то трошечки на, на пізніше, добре?